Пронто-пронто, мої кохані, поміняла дислокацію. Дівчаточки, давайте будемо самостійними. Щодо амулетів там нема нічого важкого. Карту Таро ви купаєте, є Google, інтернет-магазин, доставка один день, карти стоять 125 гривень мінімум. Що ж ви мене питаєте, вибачте, такі запитання. І так, дивимось. Вам лист від нього з майбутнього. Дівчата, подумайте про цього чоловіка. Як вам нова локація моя? Ух! <laughs> Він вам каже, ти знаєш, в мене немає нічого стабільного, нічого надійного. Чому? Тому що я кохав тебе, да й зараз кохаю, але в мене було дуже багато страхів. Причому ці страхи були такі надумані, це все була така нереальність. І він каже, я приїхав до тебе, коли жезл у мене горів. Але якось все закінчилося, причому в один момент. Я приїхав до тебе, щоб подарувати кохання тобі, показати, як це бути жінкою, яку кохають. Бо я хотів вже як котрий раз, бо це було не перший раз, утримати тебе. Я тебе нікому не хотів віддавати. Ти була моїм шансом на надійне і стабільне життя. Я ще раз оплачу, дівчата, правда. Але я не взяв цей шанс. І моя душа досі вся розривається цими мечами, і їх 10. І мені дуже погано. Я боровся із собою. Я казав тобі, що я імператор, що ти будеш дівчинка поруч зі мною, про яку я буду опікуватися, що я буду стабільним, надійним, я візьму на тебе відповідальність, я буду для тебе найкращим чоловіком. Я хотів щастя в коханні з тобою, хотів нового етапу, але це все було все мої фантазії та нереальні взагалі грьози, як говориться. Ти давала мені кохання, а я не цінував. Я все відстоював свої особисті кордони, коли жив поруч з тобою.